Всім привіт! Сьогодні я покажу, як заводити Honda XR на холодну. Перше, що ми робимо, це вмикаємо клапан подачі топлива на ON, так, щоб стрілочка показувала наверх. Далі ми вмикаємо запалювання та піднімаємо важіль дросельної заслінки уверх. Далі сідаємо на мотоцикл та перевіряємо, чи не стоїть він на передачі. Далі натискаємо електростартер та додаємо трошки газу. Одразу переводимо дросельну заслінку в середнє положення. Далі протягом 15 секунд відкриваємо та закриваємо дросельну заслінку. Далі опускаємо дросельну заслінку вниз.
І все, можемо їхати.